Доброго ранку усім. Ми зараз знаходимося місто Дніпро. Проїзд Олександра Гальченка та перехрестя вулиці Пресової. Сталася аварія за участі двох автівок. На місці події працює патрульна поліція. Всі обставини події з'ясовуються. Можете бачити, зіткнулися дві автівки. Це дві автівки Nissan, це Nissan Rogue і Nissan Maxima. Можете бачити, внаслідок аварії утворився сильний затор зі сторони житлового масива Тополя. Однак важко сказати, куди взагалі тягнеться затор. Однак, попередньо можу сказати, що зі сторони моста точно є затор, і тягнеться він вздовж проїзду Гальченка до квартала, до перехрестя з вулиці Пресової. Можете бачити, рух дуже сильно ускладнений. Вантажівки намагаються об'їхати, стоїть знак про дорожньо-транспортну пригоду і працюють зараз патрульні, які з'ясовують всі обставини події. Поки що про інформацію про постраждалих сказати не можу, треба уточнювати, однак всі деталі згодом з'являться на DP Informator UA, також з'являться подробиці на Інформатор FM 107.3, обов'язково доєднуйтеся. І станом на цю годину, зараз у нас, скажу, 9:29, і знаходиться аварія ось в такому стані. Зіткнулися в нас дві автівки, одна з автівок отримала такі доволі суттєві пошкодження в області бампера переднього, інша автівка вдарилася боковою частиною правою. Далі після перехрестя з Пресовою, якось такого прям заторів сильно не спостерігається, однак можете бачити, взагалі от стоять тролейбуси, стоять автівки, стоять вантажівки, і це все тягнеться зі сторони житлового масиву Тополя. Людина, яка повідомляла нам про ДТП, яка нам дзвонила на наш номер редакційний, сказала, що тягнеться з житлового масива прямо з житлового масива Тополя 3. Тобто нам ще треба проїхати, щоб точно уточнити. Думаю, будемо їхати, вже побачимо взагалі, куди тягнеться цей затор. Поки що інформації про постраждалих немає, треба уточнювати цю інформацію, як і напрямок автівок. Однак всі деталі згодом обов'язково ми опублікуємо на DP Informator UA. Доєднуйтесь обов'язково до 107.3 FM.
Також, якщо плануєте їхати, я думаю, краще обирати інший вже маршрут, оскільки навіть по вулиці Просовій ми їхали от цієї адреси, ну там теж були затори такі, ну доволі суттєві. Ну, тобто, я думаю, краще вже обирати інший маршрут, якщо будете їхати у напрямку кварталу. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор FM, доєднуйтесь до 107,3, ну і дотримуйтесь правил дорожнього руху, щоб не потрапити у неприємну ситуацію, особливо зранку. Все, будемо вже завершувати. Всі деталі згодом на DP Інформаторі.